Доброго дня! Вітаю вас на нашому сайті. Я з радістю розповім вам про наші послуги ведення бухгалтерії фізичної особи-підприємця. Наші бухгалтерські послуги для фізичної особи-підприємця три групи в Києві гарантують вам надійний облік і податкову підтримку, щоб ви могли зосередитися на вашому бізнесі. Ми пропонуємо широкий спектр послуг. Наші кваліфіковані бухгалтери будуть вести детальний облік ваших фінансових операцій, щоб ви завжди знали стан свого бізнесу. Ми готуємо всі необхідні фінансові звіти та подаємо їх в органи державної статистики і податкову службу вчасно і відповідно до вимог. Наші фахівці з податків завжди готові надати вам консультації з питань оподаткування і допомогти знаходити оптимальні рішення для зменшення податкового навантаження. Ми візьмемо на себе ведення кадрового обліку, складання та виплату заробітної плати, а також відповідаємо за всі аспекти, зв'язані з персоналом вашого підприємства. Під час податкових перевірок ми будемо представляти ваші інтереси і допомагати звільнити вас від неправомірних податкових вимог. Ми пропонуємо конкурентоспроможні та прозорі ціни, що враховуються в бюджеті вашого бізнесу. Наша бухгалтерська фірма в Києві гарантує надійність і професіоналізм у кожному аспекті своїх послуг. З нами ви можете бути впевнені, що ваш бухгалтерський облік та фінансова звітність завжди будуть в порядку, а податковий тиск буде мінімізований. Звертайтеся до нас для отримання безперебійної підтримки вашого бізнесу. Подзвоніть нам чи напишіть на пошту. Після обговорення умов співпраці та вибору послуги ми укладемо з вами угоду та розпочнемо ведення бухгалтерського обліку, податкової звітності для фізичної особи-підприємця. Зв'яжіться з нами. Всього найкращого!